Жасне панство. До вашої уваги рідкісні та моторошні психічні захворювання. Більшість є наслідком шизофренії, травм, делірію, але всі вони породження нашого мозку. Не забувайте про це. Синдром Котарда або синдром ходячого трупа. Людина вірить, що вона мертва, гниє, потрапила до пекла і приречена на вічні муки. Починається це з іпохондрії, потім рветься зв'язок з власним я, а потім настають марення і депресія. Одна хвора стверджувала, що немає ані мозку, ні нервів, ні грудей, ні шлунка, ні кишечника і заморила себе голодом. Інший упевнився, що знаходиться в пеклі, помер від сепсису, сніду, а його мати – це дух-провідник до пекла. Багато хто благає його поховати.
Ви так описуєте свою депресію, чи справді вірите, що померли?
Я мертвий.
Для мене нема сенсу в тому, що ви кажете.
Для мене сенс є.
Це справді рідкісний синдром, але подібне відчуває людина в глибокій депресії або апатії. Тож від dead inside до dead outside лише крок. Синдром Аліси в країні чудес. Розлад спотворює сприйняття свого тіла та об'єктів навколо. Ви бачите себе гігантом, ліліпутом, речі то наближаються, то віддаляються. Синдром названий на честь книги Льюїса Керрола, можливо, сам письменник страждав на нього. Деформується ваш зір, слух, ви губитесь в часі, купка дрібних тварин бігає навколо, купка великих тварин бігає навколо, пряме вигинається, неживе оживає, кольори роз'їдають очі. Так-так, це дуже схоже на ефект ел ес де. Синдром Аліси може супроводжуватись ліліпутськими видіннями. Ліліпутів бачать за кермом мініатюрного екіпажу, або вони марширують, наче музичний оркестр чи солдати.
Я не знала, чи потрібно справді лякатись. Це було щось, що не мало сенсу.
Синдром найчастіше зустрічається у дітей та підлітків, такий собі жахливий безкоштовний Діснейленд. Дисфорія цілісності тіла або апотемнофілія. Людина пристрасно бажає позбавити себе від якоїсь кінцівки або осліпнути, оглухнути. Ампутація назавжди усуває хворобливе бажання і ні, це не пов'язано з сексом. Якщо вас цікавлять парафілії, жахливі сексуальні обсесії, залиште коментар і темрява розгляне вас. На сьогодні задокументовано близько трьохсот випадків. Більшість чоловіки, майже всі бажають ампутувати ліву ногу чи ліву руку і знають, де треба різати з точністю до міліметра. Деякі прикидаються інвалідами.
Хочу побачити себе таким, яким я хотів би або яким я маю насправді бути.
Інші будують саморобні гільйотини, стріляють у непотрібну кінцівку з рушниці або лягають під машину, щоб розчавити її. Одним з особливо популярних методів є занурення кінцівки в сухий лід на кілька годин, що непоправно шкодить кінцівці і таки змушує лікарів ампутувати її.
Культурно зумовлені синдроми. Існують тільки в межах певного суспільства чи культури. Примарна хвороба змушує корінні народи Північної Америки голодувати, марити кошмарами і знаходитись в стані постійного безмежного жаху. Коро, в перекладі з малайської голова черепахи, примушує людину вважати, що її геніталії втягуються і щезають. Колись це було невеличке захворювання, але дякуючи глобалізації воно збільшилось. А твій член – ні. Піблокто – арктична істерія, яка вражає інгуїтів. Люди заходяться в судомах, шкодять собі та вибігають голими на сніг. В різних культурах навіть шизофренічні голоси звучать по-різному. До африканців та індійців вони люб'язні, навіть еротичні, а голоси вестернів звучать як крики болю та заклики до насилля. Це вчергове доводить, наскільки на захворювання впливають клімат та соціальні норми. Лікантропія. Людина вважає, що перетворилась на тварину. Походить від міту про лікантропів, тобто вовкулак. Під час марення хворий виє, гарчить, повзає навколішки і нападає на інших. Вовками не обмежуються. Люди перетворюються на гієн, кішок, коней, птахів, змій і навіть бджіл. У дві тисячі шістнадцятому році хлопець буквально загриз двох людей до смерті, голосно вив, носився на карячки, а щоб його відліпити від ласування обличчям однієї з жертв, знадобився собака. У дві тисячі двадцять першому році шпиталізували двадцятип'ятирічного молодченка, який після кількох статевих актів з буйволом вирішив, що клітини тварини сповнили його чересла і він сам стає худобою. Щоб геть не перетворитись на рогатого, він нав'язливо мив руки та геніталії. Це не допомогло, і він зрештою почав ходити навколішки, покусюючи сіно і травичку. Цей випадок скоріше відноситься до боантропії, коли людина вважає себе бичком або корівкою. Перший випадок зафіксований у Біблії про царя Навуходоносора, того що з садами Семіраміди, який бігав полями та їв траву.
І він був відлучений від людей і їв траву, як воли.
Синдром Клерамбо. Параноїдальний стан, при якому хворий вважає, що інша людина шалено і таємно в неї закохана. Об'єкт одержимості зазвичай уявний, мертвий, кумир покоління або незнайомець. Хворому здається, що об'єкт пристрасті таємно повідомляє про свої почуття за допомогою поз, інтер'єру, номерних знаків на авто або умовних сигналів по телебаченню. Дехто навіть вважає, що від нього зачали, народили, а потім викрали дитину. Відомий випадок жінки, одержимої королем Георгом П'ятим.
Вона годинами стояла біля Букінгемського палацу, вважаючи, що король сигналізує про своє кохання, соваючи штори. Особисто мене вразив випадок Адель Гюго, доньки того самого Віктора Гюго. Одержима колишнім залицяльником, вона переслідувала його по всьому світу і роками жила в злиднях, аби тільки здалеку його побачити.
Багатьом це здається моторошним.
Тому що вони егоїстичні і ніколи по-справжньому не кохали, не отримуючи нічого навзаєм.
А в романі Мак'юена «Незламне кохання» розповідається, як один чоловік став одержимий іншим і успішно запевняв оточуючих, що коханий хоче бути з ним, але весь світ проти них. Кохання – одна з базових причин безуму, і синдром Клерамбо ще не найгірший варіант. Масова істерія. Масове поширення психозу, галюцинації або уявної хвороби серед спільноти. Хвороба не має реальної основи, розповсюджується через спілкування, починається зі старших або статусних людей. Є два різновиди – масовий психоз та масова руханка, наприклад, танцювальна чума в середньовіччі. Кілька днів і навіть тижнів люди рейвили, доки не падали замертво. Сотні дітей ні з чого починали непритомніти та блювати. Цілі школи та села зачинялись на карантин через невпинний регіт. Але мій фаворит – це нявкаючі чениці. Нявкання охопило монастирі аж в трьох країнах, а спинити його змогло лише фізичне покарання. І ні, масова істерія – це не про бідних і тупих. Ми соціальні істоти, на нас впливає чужий приклад. Так що відповідь на питання, а якщо всі плигатимуть з даху, доволі очевидна. Капграса та Фреголі. При ілюзії Капграса людина вважає, що її родича, друга або домашню тваринку підмінив ідентичний самозванець. Перший зафіксований випадок – жінка, в якої померло чотири дитини, і вона вирішила, що п'ята викрадена і замінена двійником. А потім двійника замінив двійник двійника, і за наступні чотири роки вона нарахувала більше двох тисяч дублікатів. Вам це не нагадує історії про немовлят-одмінків з української міфології? А знаєте, що радили робити матері, чиє дитя підмінили? Аби позбутися одмінка, радилося винести його у мішку на перехрестя доріг чи кинути на смітник.
Довгий час вважалося, що психоз викликає прихований сексуальний потяг. Зараз вчені гадають, що наше уявлення про іншу людину двобічне. Окремо ми сприймаємо тіло та окремо особистість, і останнє може зруйнуватись. Короткозорим відомо, що таке здороватись з пакетами та стовпами. Коли ви почнете використовувати родича як пакет, у вас, ймовірно, капграс. При ілюзії Фреголі людина навпаки вірить, що кількох людей, касирів, сусідів, перехожих підмінив один кагебіст-самозванець. Він переслідує, з'являється з усіх дірок і врешті ти впадаєш в параною. А синдром суб'єктивного двійника – це коли ти вважаєш, що десь поруч колобродить твоя власна копія, а то й п'ять. Хтось з них гірше, хтось з них краще, хтось взагалі Ісус. Так що твоя самооцінка не підніметься ніколи. Жасне панство, не займайтесь самолікуванням, не діагностуйте себе по ютубчику. Замовляйте фензін, насолоджуйтесь темрявою і будьте здорові!